Друзі, всім привіт! З вами Саша, ви на каналі Ковтонюк, Ковток кіно, що залишає після смак. Сьогодні в нас класна тема – нетипові фільми до Дня всіх закоханих. Вони класні, вони про кохання, проте в мене чогось є відчуття, що ви їх не бачили. Давайте одразу зробимо такий інтерактив. Ви зараз ставте на паузу, дивіться по тайм-кодах назви і пишіть мені, що ви з цього дивилися, а що ви з цього не дивилися. Мені дуже цікаво, бо мені здається, що ні, все ж таки не дивилися. І відкриває мій сьогоднішній топ фільм «У дзеркала два обличчя». Це найкращий фільм Барбари Стрейзанд, який вона сама зробила як продюсер, як режисер, і зіграла там головну роль. Така вже вона в нас, Барбара Стрейзанд, крута. Про що розповідає фільм? В нас є нудний, логічний Грегорі, який викладає математику в інституті. І він хоче раціонально та логічно одружитися. Він зрозумів, що неважливо, щоб там дівчина була вродлива, головне, щоб вона була розумна. Ну, розумних не буває вродливих, проте, ну нічого, якось вони там виживуть. Таким чином, він знаходить собі Роуз, яку, власне, грає Барбара Стрейзанд. Чудову, класну, круту викладачку літератури, проте зовні сіру мишу. Проте мізки там ого-го які. І що вам сказати? Вони врешті одружуються. Вони одружуються, проте їх подружнє життя йде от десь так. І для неї, як для жінки, це дуже прикро і неприємно. І колись Роуз бере і наважується на експеримент, коли Грегорі їде у відпустку, у відрядження точніше, вона починає собою займатися та перетворює сама себе з сірої мишки на красуню. От така історія. Глобально цей фільм, от як на мене, про кохання двох інтелектуалів, які всупереч цій логіці і раціональному врешті покохали один одного, захотіли один одного. Це класно, це про лихо з розуму, <laughs> тому що в нас Роуз настільки розумна, що думає, та нащо взагалі те заміжжя, треба, щоб людина її максимально розуміла, хто її зможе таку розумну зрозуміти. Те саме наш Грегорі думає. Коротше, люди, це фільм, який треба дивитись. Там, до речі, є Щедрик наш український. Там така атмосфера, що від неї неможливо кудись подітися, ти вже там, і я його обожнюю. Цей фільм навіть отримав свого Оскара колись за другорядну роль. Лорен Бекол, яка грала маму Барбари Стрейзанд, отримала цю нагороду. Топовий каст, ще Пірс Броснан. Коротше, дивіться, просто не надивитесь. Мені особисто під День Святого Валентина це супер круто, класно. І пишіть коментарі, якщо ви вже бачили цей фільм. Поспілкуємося, того що це топ. Далі я вам знову буду розповідати про Пітера Лінклейтера і його тріптіх До сходу сонця, перед заходом сонця та перед північчю. Слухайте, ну це така краса, яку я обожнюю. Це три фільми, які цей режисер знімав там раз на 9 років, вони виходили десь раз на 9-10 років. І це все про ту саму парочку, яка починає свій шлях як пара ще зовсім молоденькому віці. Це в нас в потязі зустрічаються американець та юна француженка. Американець вмовляє її вийти разом в Відню, щоб провести час, і це перетворюється в день і ніч разом, і які дають початок найромантичнішої історії кохання в їхньому житті. Ітан Хоук і Джулі Дельпі молодесенькі, вони як же ж вони там зіграли це му-му-му-му-му. І потім ми бачимо через 9-10 років продовження їхньої історії в наступному фільмі, і ще через такий самий проміжок часу ми бачимо вже третю частину. Клас, клас, клас! Коли, як не перед Днем всіх закоханих, дивитися цю кінокрасу. Просто вмикайте, поринайте і все. І кажіть мені спасибі. Наступний фільм «Кушетка в Нью-Йорку» моєї улюбленої європейської режисерки Шанталь Акерман, яка завжди про артхаус, а тут вона прям зняла таку ліричну, романтичну мімімі історію, де головну роль, до речі, виконує Джульєт Бінош, ще зовсім молода така квітка. А що в нас є? У нас є серйозний чоловік, який живе в Нью-Йорку, психоаналітик, і у нас є експансивна, класна танцівниця, яка живе в Парижі. Кожен з них трошки втомився від свого життя та дуже хоче якихось змін. І вони натикаються, зрештою, на об'яву в газеті. Міняю на 6 тижнів квартиру в Нью-Йорку на квартиру в Парижі. Таким чином, ці двоє змінюють своє життя, навіть не знаючи один одного в обличчя, міняються своїми квартирами, переймають взагалі весь побут один одного на себе. Так, ви зараз сидите і думаєте, це ж схоже на відпустку за обміном. Так, трішки схоже. І в нас теж дуже романтичний фінал у цьому фільмі. Будь ласка, ввімкніть і почніть дивитися. Більше навіть нічого не хочу розповідати. «Кушетка в Нью-Йорку» — клас. Наступний фільм у нас називається «Дощовий день в Нью-Йорку» Вуді Аллена, якого я не дуже прям обожнюю, проте цей фільм він зробив дуже романтично, ніжно. Головну роль в ньому виконує Тімоті Шаламе. Хто любить Шаламе, я гарно до нього ставлюся, на нього завжди приємно дивитися в кадрі. От хто його любить, дивіться, точно не прогадаєте. Цей фільм про молоду парочку, яка приїжджає в Нью-Йорк на вікенд, просто щоб трішки ну, якось перемкнутися зі свого звичайного життя. Проте погода псує їм всі плани, і зрештою з кожним з наших героїв Відбувається декілька цікавих змін і дій, які, зрештою, ну, впливають на їхні стосунки. Слухайте, це такий класний пізній Вуді Аллен з певною кольоровою корекцією, з Нью-Йорком, з атмосферою свята, з атмосферою романтики, з атмосферою, ну, з якою ти вже не хочеш йти, коли ти почав дивитися цей фільм. Просто ввімкніть 1,5 годинки. Вуді Аллен, Тімоті Шаламе перед Днем всіх закоханих. Клас. Наступний фільм у нас називається «Опале листя». І ви знаєте, це така суперкраса. Минулого року він вийшов, це режисер Акі Каурісмякі, я завжди трішечки плутаюсь в його прізвищі. Слухайте, це якась невимовна краса, яка свого часу взяла в Каннах один з головних призів. Я вам навіть хочу зачитати, просто це дуже класно тут написано, про те, ну, про що фільм загалом. Випадкова зустріч у караоке-барі змінює життя чоловіка і жінки, які шукають своє кохання. І хоча між ними проскакує іскра, на шляху до щастя цих двох з'являються численні перешкоди від загублених телефонних номерів до помилкових адрес, алкоголізму та чарівного безпритульного собаки. Ой, ви знаєте, <laughs> я і плакала в цьому фільмі, і сміялася. І це така якась тендітна і зворушлива історія про абсолютно простих людей, простезних, про те, які всі заслуговують на кохання, і вони все ж таки знаходять його один в одному, не дивлячись на депресивну доволі картину, в якій вони живуть. Я не хочу дуже довго розповідати про цей фільм. Його треба увімкнути. Ви вже не зможете звідти нікуди дітися, коли ви його просто увімкнете. Спробуйте. Наступний фільм називається «Вислизаюча краса» Бернардо Бертолуччі, одного з моїх найулюбленіших режисерів і взагалі дуже крутого італійського режисера. І я вам скажу, що це, як на мене, один з найкрасивіших фільмів про кохання взагалі. Сюжет у нас такий: молода американка після самогубства своєї матері їде в Італію на віллу до друзів родини своєї, де проводить з ними ціле літо, ну і знову повертається в своє перше юнацьке кохання до хлопця, який колись 4 роки тому подарував їй перший поцілунок. Ой, як італійці можуть знімати красу жіночого тіла та взагалі жіночу красу. Бертолуччі це зміг. Він встиг зняти Лів Тайлер в цьому фільмі якраз в той період, Щоб встигнути зізняти от ту саму її вислизаючу красу. Каст, розрив, фільм, бомба, кохання там різного, різнобічного, з усіх боків. От стільки, просто подивіться, обожнюю. Наступний фільм має назву «Ніжність», і в ньому головну роль грає Одрі Тату, героїня якої втрачає свого першого чоловіка, він вмирає, і потім загадковим для себе чином через деякий час після загибелі свого чоловіка вона раптово цілує свого колегу по роботі, якого навіть не знає глобально. Він вражений цим, вона вражена цим, і між ними починається певний романтичний процес. Процес переходу від одних стосунків, які нещодавно закінчилися в нашій героїні от таким трагічним чином, до чогось нового, ніжного, легкого та дуже красивого. Так вміють знімати тільки французи. Це простий, але доволі глибокий фільм. Клас, дивіться. Знову таки під це свято це топчик. І останній фільм на сьогодні має назву «Звичайне кохання», де грають Леслі Мелвіл та Ліам Нісон. Чудовий фільм, чудовий Ліам Нісон. Це історія про вже не молоду пару з Ірландії, яка щасливо прожила все життя в шлюбі. Проте їхні відносини стикаються з новим етапом, коли у дружини знаходять доволі важку хворобу. І в цей момент їх любов стикається зі страхом смерті. Я вам одразу кажу, це класний фільм, це не драма, це мелодрама, всі виживають. Я не могла б вам іншого фільму перед Днем всіх закоханих порекомендувати. Слухайте, це якась вражаюча історія, вона настільки правдоподібна, що на перший погляд вона може бути якоюсь навіть нецікавою. А потім ти розумієш, наскільки теплом звичайного кохання, реального, просякнутий цей фільм, що вже не можеш відірватися. Принаймні це було зі мною. Це так цінно, коли в тебе є людина, яка завжди тебе тримає за руку, що б з тобою не було. Цей фільм про це. Дивіться, потім скажете спасибі. Все, друзі, <laughs> рідні мої, це було на сьогодні все. Кохайте один одного. З вами була Саша. Ставте лайкосики, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, пишіть свої улюблені фільми до Дня Святого Валентина. Па-па!